В Одесі розпочали роботи з оцифрування оперного театру. Найдрібніші деталі фахівці відтворюють завдяки інноваційним технологіям, аби створити 3D-модель унікальної споруди. А у відкритому доступі згодом буде і віртуальна екскурсія архітектурною перлиною. Проєкт фінансує держава. Чому це важливо зараз, розкаже Андрій Анастасов.
Одеський національний академічний театр опери та балету. У межах диджиталізації історичної спадщини Український культурний фонд обрав, зокрема, й цей об'єкт. Спрямував грант 1 200 000 гривень, щоб закарбувати унікальну архітектурну пам'ятку, зокрема й на випадок надзвичайних ситуацій.
На цей час, на жаль, ми перебуваємо в зоні загрози. Наша будівля розташована біля порту, по якому увесь час, ви знаєте про це, завдаються ракетні удари. Тому так важливо нам зробити оцю цифрову віртуальну модель театру. І не тільки його будівлі, розумієте, ми вже йдемо глибше, але і того мистецького змісту цієї спадщини інтелектуальної, яку ми несемо.
Оперу оцифровує команда фахівців зі Львова. Спершу спеціальним приладом здійснюють лазерне сканування. Це потрібно, аби максимально точно відтворити геометричні контури і фасаду, і внутрішніх приміщень з точністю до міліметра.
Скажімо, він працює за принципом як лазерна рулетка, тільки якщо лазерна рулетка дає один промінь, він випускає до мільйона в секунду. Тобто, наприклад, на цій стіні він поставить там по декілька міліметрів між точками. І отак він буде брати інформацію між кожними цими точками, і таким чином буде формуватися спочатку хмара точок, а потім вже по цих хмарі точок модель.
Далі етап фотограметрії, адже лазерний скелет потрібно заповнити знімками з високою роздільною здатністю, зафіксувати усі барви, відтінки та найдрібніші елементи. Крок за кроком фахівець пересувається локацію, аби потім штучний інтелект зібрав ці цифрові пазли в єдину картину.
Приблизно на ці сходи мені піде зробити 1000 фотографій, щоб перше зробити загально, пройтися по сходах, потім вже робити акцент на якісь деталі і фотографувати їх окремо з більшим зумом. Потім комп'ютер, він по спільним тим деталям виставляє їх в положенні правильному. І тому я по чуть-чуть іду і фотографую так.
Далі відзняті матеріали команда обробляє за допомогою спеціального програмного забезпечення. Загалом для створення цифрового двійника Одеського оперного театру доведеться зробити понад 15 тисяч знімків.
Ми маємо процес фотограметрії на одному комп'ютері і процес обробки лазерного сканування на іншому комп'ютері. Зараз ми, можна сказати, частково перевіряємо, чи достатню кількість фотографій ми зробили, і хлопці окремо кожен зал можуть об'єднати всі фотографії між собою, подивитись, чи немає сліпих зон, які ми не охопили.
У підсумку вийде три продукти. Власне, 3D-модель театру, оцифрована колекція музейно-виставкового комплексу, а також віртуальна екскурсія Одеською оперою. Її викладуть на офіційний сайт закладу.
У склад екскурсії входять найцікавіші локації. Це До речі, ця локація, на якій ми з вами зараз знаходимося, це головна сцена, це турецька кімната, це гідравлічна частина, так, де знаходиться там найцікавіше. Ці певні локації, вони будуть озвучені, це буде там супровід музичний невеличкий, так, і диктор за кадром, він буде розповідати про це все, і це буде як інсценуватися за допомогою відео.
Роботи з оцифрування оперного театру планують закінчити у вересні. Тоді ж і презентують проєкт. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.